Привітик! Не встигло охолонути відео про Шерон і для чого б вона потрібна. Не буду спойлерити, це про е, місії оці. Е, додам посилання на відео, в якому можна детально подивитись, для чого і як лутати ці місії. Е, розповім ще про одного е, непоганого, на мій погляд, Descendant, який просто must have у вас бути в колекції.
The Vulgus can't see me.
Це Enzo, і для чого, в принципі, використовується е, цей персонаж.
The most important things on the battlefield.
Як ви знаєте, є в нас е, в цій грі дроп е, таких консюмаблів, як code analyzer и. Такі, думаю, стикались. Е, відповідно, вони відкриваються е, отакі білі в нормалі, отакі білі з червоним в харді. Е, ну і от, типу, сині в, ну, для нормала, сині для харда. А, і ви бачили оцю міні-гру, в якій прям складно перемогти. А, і до чого ж тут Enzo?
The Vulgus can't see me.
Enzo робить е, цю розшифровку досить простою.
What?
The most important.
Е, беремо Enzo, е, обираємо, що хочемо розшифрувати. Зараз це, в принципі, продемонструю. От мене, наприклад, цікавить Crystallization Catalyst, цікавлять оці штучки. Я точно знаю, що вони падають е, саме з розшифровок. Encrypted Storage Box. І, як бачите, Required Enzo. Е, і давайте Agna Desert е, підемо розшифровувати. До речі, точно знаю непогане місце в Agna Desert. Е, це, здається, тут. Е, ці розшифровщики, ці роботи, такі статуйки, саркофаги, не знаю, як їх назвати. Е, вони спамляться плюс-мінус в одних і тих самих місцях, але не завжди в одному і тому самому, прям на сто відсотків. Як його знайти, якщо ще хтось не знає? Нажимаємо Tab і слухаємо. Якщо є такий звук, типа тудун, тудун, то значить, в цій локації є робот. Ми шукаємо не тудун, тудун, а якийсь такий більш пік, пік, і рухаємось в напрямок цього звуку. Я не знаю, чи буде прям вам чуть. Е, спробую змінити налаштування, трішки додати гучності на цю всю історію. Sound effect давайте поставимо, щоб.
О, чуєте, звук змінився. Тобто, от. Тут, значить, десь стоїть наш саркофаг, наш роботик. Я, що чесно, не пам'ятаю, де саме. Просто йдемо на звук. Ось він, знизу. Е, ну, нам попався біленький.
The Magisters have set codes that are too easy.
Якщо б нам попався чик, фіолетовий, то ви б зразу зрозуміли, про що я. Фіолетовий, до речі, якщо не помиляюсь. Ні, не Echo Swamp. Ем, була в мене нещодавно одна локація, Весп, здається, на Веспері. Чи на Echo Swamp все ж. Тут, тут. Ні, на Веспері, в руїнах. Е, тут просто стоїть, по-моєму, фіолетовий. Вот. І фіолетовий, якщо розшифровувати, дуже тонкі ці грані, дуже е, як мало часу на це все дається. О, так, він десь там стоїть. І фіолетові прям складно розшифрувати, але за розшифровку фіолетових дають прям багато, ось отакі от фіолетові, багато м- ресурсів для апдейту модуля. І от якщо колись відкривали отакий фіолетовий, відчуйте різницю, наскільки легше це робити саме Enzo.
It's an intriguing code, but still a piece of cake.
Дивіться, як це все повільно. І як повільно йде, спливає час на активацію. Ще й на одну ак- активацію менше Enzo треба. Тому от сімдесят вісім шардів. сімдесят вісім тисяч шардів на модулі. Ну це рілі багато. Е, тому вибивайте код-енкриптори. Падають вони з різних місій, з різних монстрів, ну точніше, з монстрів на місіях. Е, в цілому, тут показано, де вони падають. Е, тому, можливо, не варто <laughs> відкривати всі, але, якщо чесно, вони падають майже з кожної місії отакого типу. Я не пам'ятаю, це операція чи не операція називається. А, точно по одному, по два штучки. Enzo скрафтить в цілому теж досить просто.
Не такий прям, щоб складний для випадіння персонаж був. Е, матеріали, в принципі, п'ятдесятий паттерн і третій, п'ятдесят третій, тридцять дев'ятий, п'ятдесят перший. Давайте подивимось швиденько, що це таке за матеріали, на який там шанс дропа, а то сказав, що скрафтити легко, а виявиться, що ні. п'ятдесятий. Ну, тут п'ятнадцять відсотків. Це, мабуть, найскладніше вибить тут шість, так? п'ятдесят перший, я казав. Тут шість відсотків, а окрім... Так, ну п'ятнадцять відсотків це підйомна штука. У мене їх три. Е, можливо, тут ви... Ну, да. Тут я десь п'ятдесятим і відкривав. Тут теж підйомна штука, в мене їх дві каталіста. Принт тридцять дев'ятий, тридцять дев'ятий, п'ятдесят перший матеріал. Так, п'ятдесят перший, тридцять дев'ятий. тридцять дев'ятий, тридцять вісім відсотків, теж е, нормальний підйомний шанс дропа. Кілька хвиль зробили. До речі, тридцять дев'ятий матеріал падає з місії, де можна прям в соло бані закривати е, і фармити цей матеріал двадцять п'ять хвилин і фін у вас. Е, до того купа грошей, десь близько мільйону е, грошей, купа досвіду виводиться. Е, забув. Так спішив і забув, е, які ще матеріали. тридцять сьомий, одинадцятий, двадцять п'ятий, п'ятдесят третій. тридцять вісім відсотків. тридцять вісім відсотків. Досить легкий а, в плані того, щоб зібрати Descendant. Єдине, що п'ятнадцять відсотків а, це спіралічка на нього пада. Тому користуйтесь, бо е, в першу чергу каталісти е, вам будуть потрібні ресурси на каталісти. Це, хто не знав, е, змінює полярність мода, оцей от, е, оця от штучка. І от ми відкривали, якраз відкрили оцей матеріальчик. Типа оці два можна вибити, оці тільки відкриваються, тому Enzo досить корисний. Також е, є ресурси, які необхідні на крафт десендентів. От я недавно крафтив а, глей, і на глей, от, наприклад, оцей ресурс потрібно відкривати саме з код енкрипторів. Не е, спішіть, не поспішайте відвитрачати всі code analyzer и, почекайте на ти, на того персонажа, ну, чи, чи на що вам буде саме потрібні ресурси, потім ідіть відкривайте, бо на кожній е, локації падають різні ресурси. Все, всім успіху, гарного дня, па-па.